Красавчик, ти сьогодні рано прийшов. Ой. Каже, я їсти хочу. Оце бачили? Це чудо. Гарнючий, старий уже. Боже, що там око? Чого ти від мене відвертаєшся? Ой, не, не бийся там ні з ким. Зараз дам їсти. Тут в мікрохвильовці нагріла, бо в нас зараз виключать світло. Всього на дві години дали. Ой. Так, давай. Повертайся. Не скинь тільки, давай. Холодно, закриваю. Чого ти? Зараз тобі нагрію. Я думаю, встигну. Твої двадцять секунд і готово. Їсть, їсть, красавчик. Ну і ти будеш зараз їсти. Сірий уплітає за дві щоки. На, давай і ти. Уплітай, а то віддам сірому. Дивися, яке смачне. Давай. Віддам сірому. Давай їж. Більш нічого не дам. То поїси, я тобі вже вдруге грію. Ні-ні, немає, нічого нема. Ага, пішла, пішла. Йди їж. Молодець. Виключили світло у нас на сім годин. Ну, там написано так. Піду привідаю Наталю. Якраз, я думаю, вона нічого не робить, раз світла нема. Тут на телефоні написано, що мінус шість на дворі. Я глянула у вікні на термометр, а там мінус дев'ять. Ну і не знаю, як воно тут. Що ж мої тут живці? Ой, господі. Та вроді живенька. Здається, замерзла земля. Тут накрито. Ну, що, хто що, виживуть, виживуть, не виживуть. Ну що, ніхто не планував, що буде така зима у нас. Ну і я пішла. Не хочеться виходити на вулицю, але ж треба. Бо я вже й днів два не була в них. Та так, холодненько. І вітерець.
Сніг, ну, це такий лежить. А пишуть, що пролітать должен, повинен. Ну, він не пролітає. Попробувала замок, вроді не замерз. Ну, Тьома там добре його побризкав ведешкою. От. То в мене якесь було силіконове мастило, воно мені нічого не допомагало. Ой, морозець. Такий кріпкенький. Ох, що тут? Печалька. Ну, добре, пішла. Провідаю, посидим. В неї, може, тепліше, бо в мене не встигло нагрітися навіть. Стукає. Кричить сейчас. Іду. Ну й добре, іди. Да, холодно. Привіт, Наталочка.
Холодно й стоїш там.
І стою. Ой, Наташ, я що хотіла тобі сказати. Іду до тебе. А ти в спальні була, да?
Да.
Ага, ти чула вибухи?
Ні.
А що ти робила, що ти не чула?
Дивилася.
Тіктоки?
М.
А, ну зрозуміло. Іду, і отут якраз уже до тебе дійшла, воно як бахне, я аж присіла з переляку. Не...
Так це, це тільки, що я вже виключила.
От. А друг...
Ні, я думала, хтось ті ворота закрив.
Та ніфіга собі, а потім другий раз, я вже в тебе тут зайшла.
А де воно?
Десь отуди, як, ну, дужче до лівого берега чуть.
М.
Так, роздягаюсь я. Що? Ой, сушку, я тільки згадувала про сушку, молодець.
Буду, звісно, я не пила сьогодні ще чаю.
Будем чай? <laughs> Каже Наташа, так що тобі каву зробить? Я кажу, а світла нема.
Та ну да.
А вона каже, що ти кажеш?
Кажу, ну та на газові заварить.
Ага. Каже, треба було приходити, як світло було.
Ну да.
А світла дали на дві годинки всього ж. І я теж, ти кажеш, що то, що попилисосила, спішила все, а я ж теж то те, то те. Воно вроді й сама дома. То Фенді десь щось накидає, то.
М. Та ні, я якось, е, ну, пилісосити, а підтирати вже щось давненько було. І ти знаєш, взагалі не пиляки немає.
Немає пиляки, нема кому накидати.
М-м. Ні, не те, що вікна не відкриваємо.
А, вікна ж, да, вікна закриті, то і, і пиляки нема.
То я мила ця, мила оце ж цю тряпочку, та ж із оцього, то вода взагалі не грязна.
Ага.
Вообще. Ну так, може, де ото, знаєш, такі якісь, ну не, не, літом сюди-туди й грязна вода, а тут.
Угу.
м, Не грязна вона.
Так що ми п'ємо чай. Кажу, раз кави нема, давай чай. І ви подивіться, що це робиться. Я кажу, Наташа, один чай.
Ну, та один же ж чай не буде ж.
Ну, ти бачиш, що ти робиш оце?
Я їла, навірно, та ну ото ж після дев'яти вже їла.
Ну, я б поснідала в півдесятої.
Все, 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 все. Вже.
Оце б можна було і не ставити. Ось є яблучка. І можна було з чайком яблучка супер. Каже, ще яблука будеш їсти.
Та їж, раді Бога. Навірно, груші буду в основному щось.
А як ви не захочеш груші, так як в цьому році яблука? Каже, не хочеться чогось їх.
Да.
А знаєш, чого не хочеться? Бо були свіжі і було багато.
Та воно і є. Видно, наїлись їх.
Ну, да, і от того й не хочеться.
Ну, не хочеться, їмо це.
Значить, треба і те, і те робити. Що, що вроде, те й робить. І це в нас чай, чай ромашковий, заспокійливий.
Ага. Щось мені вона позавчора купила. Кажу, купи мені з ромашки.
А це ти при мені ж тоді ото говорила, що мені...
Так воно такі маленькі пачечки, каже, більших не було, це тільки такі.
Ага.
І ото там, тільки двадцять оцих пакетиків, манюня зовсім пачечка.
А, пакетики.
Ну, так кажу, поки не схвата, там, кажу, побачиш.
Поняла. Ну да. Хай заварюється. І нам смачного чаю. Я в тебе сижу дві години вже. Давай мене випроваджуй.
А всіки ж ти зайшов?
Я прийшла десь пів одинадцятої, Наташ.
А,
А зараз двадцять п'ять першого. Давай мене ви...
швидко.
Да, то ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. От, випроваджуй мене. І знаєш що? Вийди, мабуть, на вулицю, ти казала, десь там подивишся вікно, чи закрите в тебе, чи ні.
Да, в подвал я щас гляну, бо вчора тож вона каже, ну, мили труби.
Да?
А.
Ну, помила, все хорошо тепер проточне.
Да, да.
О, бачиш.
А
Я колись теж, вибач, теж зимою колись таке робила.
Тоня, оце ж зробили.
Угу.
Через два місяці чи, чи той виходимо в кухню.
Ну да.
Воно літом тут ніхто нічого не робить.
І ніхто нічого й не дума робить.
Осінню заходимо, теж нічого не робимо.
А тоді взимку.
А якби ж ви зайшли, та й прочистив його там, чи отого всипав, як його, отого, крота отого.
Крота.
Хто його? Уже як забивається, тоді думаєш. А воно е, не дуже крутий стьок у нас.
Ти знаєш що? Казав Люсін Толя, от як я ж говорила, за що в мене тоді Діма, ну, що й тобі я його порекомендувала, і це ж він як робив, то він каже, у вас дуже е, не крутий стьок, треба ж сильніше.
М.
А Толя сказав, що ні, оце такий треба, у вас якраз нормально. Так чого ж воно забивається? Я й так...
А того, що якби вона, Тоня, була суцільна, мені так кажеться, Якби оце з самого того і аж отак суцільно.
Угу.
А як вона скручується, ну і в нас оце три.
У мене три. У мене три скручені.
І воно вид, і головне, перша ні, а оце втора і третя оце.
Три.
І мені кажеться, на оцих стиках,
А, там застряє якийсь жир або ще щось.
мені оце кажеться, воно там оце, оце таке біле, таке сухе робиться.
Ну, та поняла, воно вже якби я зашлаковується.
Да. То, що перву чистили, ні.
Ну, погано, що взимку цим вічно треба займатися.
О, і оце те, я знаю, це ж е, Сашеньке, що ми було, сорок днів?
Да.
Це ж у прошлім годі. І аж оце.
Ну да.
І обратно оце. Тоді ж Сашеньке було. Е, то ні, то ж було серед літа ще так же ж.
То, мабуть, не сорок днів, мабуть, то було півроку.
Та ми півроку не відмічали.
Не відмічали?
Ми сорок днів.
Ну, сорок днів то да, на вулиці ж ми відмічали.
І ото ж той. І оце обратно. А я й кажу, що, ну я так думаю, я не спеціаліст, я не знаю. Ну мені кажеться, оце на оцьому.
Угу.
На оце, де воно закручується.
Ну, все, почистили, промили, зробили. <laughs> Молодці. Ну, пішли.
Пошли, бо треба мені заглянути туди.